З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року буде здійснюватися доплата до заробітних плат для працівників загальної середньої освіти. А це буде розмір тисяча триста гривень. Вже з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року та до кінця поточного року, при умові, якщо буде призупинений або скасований воєнний стан, буде інша цифра – дві тисячі шістсот гривень. Це також буде доплата до заробітної плати педагогів. І, відповідно, на ці всі заходи закладені кошти в державному бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І ця сума дванадцять мільярдів гривень. Це кошти від наших західних партнерів. Так само інші кошти, які фінансуються у вигляді різних соціальних програм в Україні. І, відповідно, оця доплата стосуватиметься тільки педагогів загальних.